Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Руденко Трейд. В цьому відео ми розберемо з вами топ монет, розберемо підсумки дві тисячі двадцять третього року і що нас буде чекати в дві тисячі двадцять четвертому році. Для початку підпишіться, поставте лайк і пишіть коменти, яке відео зняти наступним. Погнали! І так, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третій рік. Ціна на біткоін зараз сорок дві тисячі доларів, ефіріум дві тисячі триста тринадцять, бі ен бі триста вісімнадцять доларів. Якщо ми подивимось минулий рік, наприклад, кінець дві тисячі двадцять другого року, то ми з вами зрозуміємо, що ціна за один рік дуже сильно скаканула. А якщо бути точним, то майже в два рази, а то й більше. І це дуже класний ріст, який дав нам можливість закупитись, а, на спаді і при цьому продати, зафіксувати крипту всю в два рази більше. Але зараз я кріп-, прикріплю тут, е, ссылку, посилання на відео, в якому я розповідав вам про топ десять токенів, яких я рекомендую купляти і тримати вдовгу, щоб ще більше на них заробляти. І зараз ми розберемо з вами причини, чому в дві тисячі двадцять четвертому році всі монети, які я розбирав в тому відео, і монети, які я розберу в цьому відео, якщо їх не було там, а, будуть стріляти, будуть давати величезні ікси, і ви зможете на них заробити. Перша причина — це халвінг біткоїна, який буде вже в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут залишилось буквально, е, два-три місяці, буде цей халвінг. Після халвінгу завжди у нас росте вся крипта глобально. Це може бути біткоін по сто тисяч доларів, а такі монети, як Arbitrum, Optimism, T V T можуть дати п'ять-десять іксів і навіть більше. Тому рекомендую вам придивитися до цих активів, активів, які я рекомендував в минулих відосах, щоб закупитись, і коли вже буде халвінг біткоїна і оновлення максимумів біткоїна, щоб ви залетіли в останній вагон і максимум на цьому заробили. Це дуже важливо. Також, е, біржі, на яких я рекомендую вам торгувати. Заходимо з вами на CoinMarketCap, головну сторінку. Так, вмикаємо українську мову і бачимо надпис біржі, нас цікавить спот і деривативи. Ми бачимо тут топ, ну тут велика кількість топових бірж, але нас цікавить саме топ десять перших криптобірж. Це Binance, Coinbase, Kraken, O K X, KuCoin, Bybit. Ці біржі я всім вам рекомендую завести, створювати там аккаунти. Посилання на біржі буде в описі цього відео зі скидками на комісію. Обов'язково реєструйтесь по ссылкам, вам буде дуже вигідно з цього. І важливий момент, що саме ці топ десять-п'ятнадцять бірж можна використовувати для спотової торговлі. Е, дивіться, які є біржі для деривативів, для фьючерсів. Ви бачите, тут, м, топ десять, е, криптобірж чуть-чуть інакший. Е, і саме на цих біржах у вас, е, не має виникати сумнівів, не дай Бог вам заблокують рахунок або ще якісь моменти. Тому що ці топові біржі — це не якась скам-херня, тому обов'язково, якщо вас, е, тривожать сумніви по поводу бірж, на які ви хочете залітати, щоб торгувати, залітайте на CoinMarketCap і перевірюйте тут ці біржі. Просто заходите в вкладку біржі, вибираєте DEX, е, спот, деривативи і бачите, які тут найкращі біржі для роботи з криптовалютою. Саме я рекомендую в першу чергу зробити собі аккаунт на Binance, O K X, Kraken, Coinbase, KuCoin, Bybit, BitGet обов'язково, Gate точка io, на Huobi Global теж також можна, H T X це зараз назва. І в принципі все. І в принципі все, тому що саме на цих біржах велика кількість різних лаунчпадів, лаунчпулів, ай сі о, різні проекти, в яких можна залітати на ранніх стадіях і на цьому заробити абсолютно без вкладень або з мінімальними вкладеннями. А якщо зберігати кошти, то також безпечно п'ять-десять тисяч доларів саме на цих біржах. Якщо у вас одна біржа, ви можете ній п'ять тисяч доларів тримати, то якщо у вас п'ять бірж, то сума, яку ви можете зберігати, може досягати вже там двадцять п'ять тисяч доларів. Тому що я можу сказати в загальному за дві тисячі двадцять третій рік? Це дуже крутий рік, який дав можливість багато заробити грошей, незважаючи на те, що не дуже активна стадія в криптосвіті. Але чекаємо дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що там халвінг, там оновлення максимумів. І саме в дві тисячі двадцять четвертому році крипта буде набагато більше стріляти, давати ікси і якраз таки монети, які, на які обов'язково треба звернути увагу. Заходимо саме також на CoinMarketCap і зараз перечислю монети, які підходять для інвестування, на мою думку, які не підходять з цих топ десять, топ двадцять монет. Біткоін обов'язково, Ethereum, B N B можна, Солана зараз перегріта, ми її рекомендували купувати ще там по дванадцять доларів, по десять, по двадцять. ікс ар пі також не вважаю потрібним купувати. Cardano згоден, AVAX згоден, Dogecoin не згоден, дот раджу, Matic раджу, Link, Ton також раджу купувати. Так, що в нас тут? Uni можна, Near раджу купувати, Atom раджу купувати, Optimism обов'язково, О К Б е, рекомендую. Далі, що у нас є? Інш, ну, на маленьку частину від депозиту також рекомендую купувати. Aptos також обов'язково рекомендую купувати. Arbitrum також обов'язково, Algo також крутий токен. Ordi можна на до п'яти відсотків від свого депозиту. Aave також можна купити. Fantom, Minu можна купувати. Sand на невелику суму грошей. Infinity також можна купувати. Коротше, і B T T, B T T херня. Ні, її не треба купувати. В принципі, ми зібрали тільки що п'ятнадцять-двадцять активів для торговлі, для м, купування цих активів, альткоїнів і біткоїна в майбутнє, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році після халвінгу біткоїна можна було на них круто заробити. До речі, CoinMarketCap, тут також можна створювати свій портфель, м, прямо от тут на CoinMarketCap, підв'язати його до біржі Binance, і всі монети, які ви купуєте на біржі Binance, у вас буде відслідковуватись ріст або падіння в загальному портфелі, і буде завжди аналітика, по якій ви купу-, по яким цінам ви купували активи, по яким продаєте. Це дуже зручно для того, щоб в майбутньому розуміти, в загальному ви в крипті в плюсі або в мінусі. Тому отак от. Всім бажаю з вас у дві тисячі двадцять четвертому році як мінімум примножити свій капітал в два-три рази, а то й в п'ять-десять, тому що саме дві тисячі двадцять четвертий рік може бути переломним в світі крипти, переломним в кращий, в бичий ринок. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і відправляйте це відео своїм друзям, якщо воно дійсно було для вас корисне. Всіх з наступаючим новим роком!